Алладін. Повернення Джафара. Якось уночі серед пустельних скель ватага злодіїв ділила крадене добро. Ви тільки подивіться, задоволено посміхався ватажок на ім'я Абісмал. Стільки нам ще ніколи не вдавалося роздобути. Чудова робота, хлопці. Поки злодії роздивлялися здобич, дві постаті крадькома спостерігали за ним із-за скель. Не встигли волоцюги поділити награбоване, як із темряви з'явилася маленька лапка мавпеняти Абу і поцупила коштовну квітку із самоцвітів. Ану поверни, вигукнув Абісмал і схопив мавпеня. Цієї миті з-за скель виринув юнак Алладін і врятував свого друга Абу, а потім відібрав у розбійників мішки з награбованими коштовностями і разом з мавпеням стрибнув на чарівний килим. Наступна зупинка – місто Аграба. Скомандував Алладін килиму, а розлючені злодюги тільки їх і бачили. Алладін мав добре серце і щиру душу. Пролітаючи над вулицями Аграби, він розкидав коштовності біднякам. При собі хлопець залишив тільки квітку із самоцвітів. З нею він полетів до палацу і подарував її своїй коханій принцесі Жасмін. Тим часом десь у пустелі з піску вибрався папуга, тягнучи за собою чорну лампу. Він ледве виліз, прохрипів, прохрипів він усе життя, стирчачи під землею. Це не для мене. Аго, ми вже назовні, донісся з лампи грізний голос. А тепер звільни мене, дурна пташко, щоб я міг помститися Аладдину. Аладдіну. Знаєш, мені набридло бути твоїм прислужником і папуга на побігень... на побігеньках. Вигукнув Яго. Ти мене геть не цінуєш. Хочу бути вільним птахом. Папуга схопив лампу, кинув її у пустельний колодязь. Голос із лампи належав злому чаклуну на ім'я Джафар, який донедавна служив головним візиром у султана. Уся ця історія почалася тоді, коли Алладін знайшов у печері багатств чарівну лампу, в ній був ув'язнений добрий і чесний джин, який міг виконати три бажання кожного, хто його звільнить. Коли нас підступний Джафар спробував відібрати трон у султана, батьки принцеси Жасмін, а батька принцеси Жасмін, Алладін разом із добрим джином прийшли на допомогу правителю. Тоді Джафар теж забажав стати могутнім джином. Однак забув, що всі джини мають жити в лампах, і щойно він перетворився на джина, як чорна лампа засмоктала його разом із посіпакою Яго. Алладін та добрий джин закинули лампу далеко-далеко в пустелю. Яго якимось дивом вдалося вибратися з лампи, а Джафар залишився сидіти там доти, аж доки хтось не знайде лампу і не випустить його.
Принцесі Жасмін дуже сподобалася квітка із самоцвітів. Вона подякувала Аладдіну за подарунок і попередила, що разом із султаном чекає його на дуже важливій вечері. До вечері ще, за... ще лишалося багато часу, і Аладдін з Абу вирішили трохи прогулятися містом. Несподівано на ринковій площі хлопець побачив Яго. «Що тут робиш, зраднику? Я звільнився від Джафара, я більше не хочу бути під його владою», – промовив птах. «Ти мене не обдуриш, підступний папуго», – вигукнув Аладдин. Аладдін. Не встиг Яго щось відповісти на це, як Аладдін помітив Абісмала зі своїми бандитами. Це він украв наші коштовності, знищ... знищте його, а також цю мавпу і папугу, заревів ватажок банди. Яго й гадки не мав, що ці, що ці злочинці, одначе коли вони почали розмахувати гострими шаблями і схопили Аладдіна, переляканий папуга став кидати в них різними речами. На базарі здійнявся рейвах, продавці покликали міських вартових, і ті прогнали Абісмала з його бандюками. Так Яго допоміг Аладдіну позбутися розбійників. Звичайно ж, Аладдін був вдячний за порятунок. Спасибі, Яго. Може, і справді ти не такий вже підступний, але султанові Жасмін усе це не сподобається. При нагоді я поговорю з ними про тебе, а поки посидь тут. Аладдін замкнув папугу в клітці і наказав Абу пильнувати його. Під час зустрічі з принцесою Аладдін усе ніяк не міг підібрати слушного моменту, щоб розповісти їй про Яго. Несподівано до Аладдіна і Жасмін долунав гуркіт і гучний радісний спіх. Сміх. Це сміявся їхній друг добрий Джин. Він повернувся з кругосвітньої подорожі, в яку вирушив після перемоги над Джафаром. Добрий Джин подарував сувеніри Аладдінові та Жасмін сувеніри, а потім довго і захоплено розповідав про дивовижні речі, які він бачив, бачив у різних краях. А тим часом Абісмал зі своєю бандою витяг з пустельного колодязю дещо цікаве. Що ця стара лампа робить у колодязі? Здивувався ватажок, ватажок розбійників. Хм, вона буде коштувати кілька монет, якщо її почистити. І, Аб... і Абісмал протер лампу. Аж тут з неї повалив дим, а потім з'явився джин Джафар. З переляку бандюки залишили свого ватажка і кинулись навтьоки. Прокляття лампи, заревів Джафар. Я не можу позбутися заклятого ворога Аладдіна, або джин не вбивають, проте за мене не за, проте за мене це зробить інший. Джафар змінив свій вигляд на людський і звернувся до Абісмала. Криво посміхнувшись, та, та ти тепер, тепер ти мій повелитель, можеш загадати мені три бажання. Хочу легендарні затонулі скарби.
Випалив Абісмал. Джафар миттю виконав перше бажання розбійника і відправив його на морське дно до затонулого корабля зі скарбами. Зі скарбами і зубастих акул. "Рятуйте!" – забулькав Абісмал. Поверне, повернути тебе в пустелю? – зловісно засміявся Джафар, спустившись на дно. Абісмал благально закивав. Що ж, твоє друге бажання виконане. Не поспішай з третім. Тепер ти маєш зробити дещо для мене. Помститися ланцюзі на ім'я Аладдін. "Аладдін?" – гукнув Абісмал. "Я теж хочу йому помститися." Тим часом на вечері султан сказав Аладдіну, що має намір оголосити його своїм новим візи... візиром. Розлючений розчулений недовірою султана, Аладдін більше не міг приховувати Яго. Він намагався переконати султана і Жасмін, що папуга не такий вже й поганий, і попросив дати йому шанс. "Я візьму Яго під свою відповідальність, під свою відповідальність, – запевнив Аладдін. "Твій вибір для мене доволі дивний, – відповів султан, – але нехай буде так, наглядай за цим птахом кожної миті. Невдовзі до палацу проник Абісмал. Він потер чорну лампу і випустив Джафара. Злий чаклун тихцем обійшов палац і відшукав Яго. "Твій господар повернувся, – сказав він переляканому папузі. "Якщо хочеш жити, роби, що я скажу." Джафар наказав папузі запропонувати Аладдіну і султану покататися на червоному чарівному килимі. Яго зробив це і разом з ними вирушив крізь пустелю до однієї гарної оази. Щойно килимок зник з очей, Джафар напав на доброго джина, який залишився в палаці. Джин мужньо бився з Джафаром, але злий чаклун виявився сильнішим і здобув перемогу. "Я не можу дозволити, щоб ви зіпсували мої плани, – злісно сказав Джафар. Він ув'язнив доброго джина у скляній кулі, а потім закував у кайдани мавпеня Абу. Однак папугу Яго почали гризти сумління. У нього ніколи в житті не було справжніх друзів, а тепер над усіма, хто вирішив дати йому шанс, нависла небезпека. Річ у тім, що Яго підступно заманив Аладдіна і султана у пастку у тій гарній оазі, куди вони прилетіли на килимку. На них за наказом Джафара напала банда Абісмала. Розбійники схопили султана і втекли. Аладдін кинувся за ними навздогін на чарівному килимі. Юнак всіляко намагався визволити батька Жасмін, та це йому не вдалося.
Джафар кинув султана в темницю, раз... а разом з ним і Жасмін. "Ти підлий негідник", – вигукнув султан. "Як я не здогадався, що твоїх рук справа. Але без нього у мене нічого б не вийшло", – хитро кивнув на папугу Джафар. "Дякую за допомогу, Яго. Тепер я швидко поквитаюся з Аладдіном". Принцеса і султан зиркнули на Яго з докором, і папузі стало важко на серці. Від цих поглядів Джафар придумав підступний план. У подобі Жасмін він сказав усім у палаці, що Аладдін позбувся султана під час прогулянки на чарівному килимі. Щойно Аладдін повернувся до палацу, на нього накинулися вартові султана. Вони були впевнені, що хлопець зрадник і хоче посісти місце правителя держави. "Ти поплатишся життям за вбивство султана", – оголосили вартові. Аладдін намагався їм усе пояснити, але вони і слухати не хотіли. Яго більше не міг усе це терпіти. Він стомився бути мал- малодушним негідником. Аладдін та Жасмін були добрими до нього, і тепер він прагнув віддячити їм тим самим. Папуга підняв кулю з ув'язненим джином і кинув її на підлогу. Куля розбилася, джин вилетів з неї та блискавично звільнив Аладдіна, а потім усіх інших бранців. Джафар дуже розлютився, коли побачив Аладдіна, султана і Жасмін на свободі. Злий чаклун миттю перетворився на велетенського грізного джина. Він люто напав на доброго джина і відкинув його так далеко, що той знепритомнів. Тим часом Аладдін щосили намагався заволодіти Джафаровою лампою, та це було нелегко. Аладдін знав, що знищивши лампу, він зашкодить і самого лих... і самого лиходія, та Джафар розгадав задум хлопця і утворив здоровенну прірву з розпеченою лавою, хоч як Аладдін старався, але не міг дотягтися до лампи. "Здавайся, хлопчиську", – переможно зареготав Джафар, – "ти не отримаєш моєї лампи, і цього разу тебе ніхто не врятує". "Замовкни, Джафаре", – зненацька пролунав голос Яго. Папуга спритно схопив лампу і, ризикуючи життям, кинув її прямісінько в розпечену лампу. Лампа почала плавитися, і велетенський джин Джафар теж став зникати. За якусь мить від нього нічого не лишилося. Страхітлива прірва зникла, добрий джин отямився, і всі щасливо повернулися до палацу, а Яго нарешті заслужив право називатися справжнім другом. Султан дотримав слова і урочисто оголосив Аладдіна новим візиром. Проте Аладдін відмовився. "Султане, для мене це велика честь, але ми з Жасмін мріємо подорожувати, а не жити в палаці. Ми хочемо побачити увесь світ, адже він неймовірний". Мудрий султан лише усміхнувся. Кінець.